Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот дев'яносто четвертий день великого вторгнення Росії до України і далі поговоримо про головні новини ранку. Вночі армія Р Ф запустила з Криму тридцять шість шахедів. Сили П П О знищили двадцять сім у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Повідомили у повітряних силах Зе Ес У. На Одещині є влучання по логістичній інфраструктурі, заявив керівник О В А Олег Кіпер. Постраждалих, на щастя, немає. І вже сьогодні зранку російські окупаційні війська завдали ракетного удару по селищу Великий Бурлук Куп'янського району Харківської області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За попередніми даними, росіяни цієї атаки використали зенітно-ракетний комплекс С триста. І внаслідок атаки зазнали поранень троє цивільних. Внаслідок обстрілу постраждали дві жінки сорока п'яти років і тридцятичотирирічний чоловік. Нині медики надають їм допомогу. На місці влучання працюють екстрені служби. Зе Ес У ж продовжують контрнаступ на заході Донеччини та Запоріжжя. Сили Ер Еф на деяких напрямках наступали, повідомляє Інститут вивчення війни. А от яких втрат зазнала Росія у війні проти України, дивимося у зведенні військового телебачення.
За добу, що минула, Збройні сили України знищили сімнадцять Б П Л А, сім артсистем, шість танків та одну систему П П О ворога. Також наші Збройні сили ліквідували майже п'ятсот російських окупантів. А станом на десяте жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двісті вісімдесят три тисяч вісімдесят російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус чотири тисячі вісімсот двадцять дев'ять. Бойових броньованих машин було знищено дев'ять тисяч сто двадцять дев'ять одиниць, артилерійських систем шість тисяч сімсот тринадцять, ер ес зе ве вісімсот вісім, засобів П П О п'ятсот сорок чотири, літаків триста п'ятнадцять, гелікоптерів триста шістнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сто двадцять п'ять. Немає у росіян і двадцяти одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна.
Б П Л А оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч двісті сім, крилатих ракет тисяча п'ятсот тридцять, спеціальна техніка дев'ятсот шістдесят один. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до З С У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт про повернення та відкриття е-декларацій, йдеться на сайті Верховної Ради. Парламент двадцятого вересня схвалив цей закон з урахуванням вето президента України. Законопроєкт дев'яносто п'ять тридцять чотири передбачає відкриття електронних декларацій посадовців, у тому числі суддів. Декларації чиновників відкриються одразу, а не через рік після цього. Подані декларації включатимуть до єдиного державного реєстру декларацій, до якого буде відкритий та цілодобовий доступ. Особи, які не подали декларацію у двадцять другому — двадцять третьому роках, повинні подати їх не пізніше дев'яноста календарних днів з дня надання чинності нового закону. Також президент Володимир Зеленський підписав указ, який ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони ер ен бе о про виділення з бюджету на оборону понад двадцять один відсоток валового внутрішнього продукту. Про це йдеться в указі, який оприлюднили на сайті Офісу президента дев'ятого жовтня. Так, ер ен бе о вирішила, щоб уряд передбачив під час доопрацювання законопроєкту про держбюджет на двадцять четвертий рік загальний фінансовий ресурс на оборону не менше двадцяти одного і шести відсотків ве ве пе. При цьому на фінансування потреб сектору безпеки і оборони України Кабмін має передбачити в обсязі не менше одного і шістдесяти дев'яти трильйонів гривень. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що цього року держава загалом спрямує на сектор безпеки та оборони майже два трильйони гривень. Держбюджет двадцять четвертого року у вересні уряд ухвалив проєкт бюджету на двадцять четвертий рік із власними доходами загального фонду бюджету в один трильйон п'ятсот шістдесят мільярдів гривень і видатками загального фонду в три трильйони сто вісім мільярдів гривень. Проєкт мають подати у Верховну Раду. Понад половину всіх ресурсів бюджету спрямують на забезпечення оборони і безпеки України, а це один трильйон шістсот вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Ця сума на сто тринадцять мільйонів більше, ніж цьогоріч. І другий пріоритет у проєкті – це соціальна сфера, зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Видатки бюджету становитимуть чотириста шістдесят дев'ять мільярдів гривень. А це на двадцять п'ять мільярдів гривень перебільшує видатки за дві тисячі двадцять третій рік. І щороку десятого жовтня у світі та в Україні відзначається День ментального здоров'я. Сьогодні в обласній військовій адміністрації відбулася зустріч з цього питання. Наша Іванка Сивак була там і далі розповість деталі.
десятого жовтня світ відзначає Всесвітній день ментального здоров'я. З цієї нагоди в Житомирі в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої Оленою Зеленською, відбулась конференція, під час якої наголошували, психічний стан людини впливає і на її оточення, яке в умовах війни є досить вразливим. Голова Житомирської О В А Віталій Бунечко розповів, чому для Житомирщини стабільність і баланс ментального здоров'я є надзвичайно важливим.
Житомирщина стала міні-мапою України, і ми мали окуповані території, невелику територію окуповану. Житомирщина була в фокусі російських агресів, агресорів на початку війни і більше ста ракетно-бомбових ударів, які зазнала Житомирщина, з людськими втратами величезними, з руйнуваннями. І, безумовно, ми мали регіони, які підтримували і далі продовжують підтримувати наших військових, обороняти, які ще, ще агресор був в Житомирщині, а почали вже сіяти, почали обробляти землі.
Заступниця голови О В А Наталія Остапченко говорить, що захоплюється всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». На її думку, питання, які піднімає перша леді, є достатньо важливими і водночас складними. Разом з тим, пані Наталія переконана, що ментальним здоров'ям не може займатися виключно якийсь департамент, адже війна загострила ці питання фактично у всіх сферах життя.
Тому якщо говорити про який департамент відповідає за ментальне здоров'я, а в кінцевому випадку за любов, за добробут, за якість життя, нема такого окремого департаменту, це всі ми. Якщо ми говоримо, що це економіка, так, це економіка. Якщо ми говоримо, це спорт, це точно спорт, тому що там і інваспорт, там і ігри, ігри нескорених. Якщо ми говоримо, що це соціальний захист, це внутрішньо переміщені особи, це люди похилого віку, це вся соціальна складова, це ветерани, це вся соціальна складова і всі люди, які ми потрібні, повинні надати допомогу, також це про соціальний захист. Якщо ми говоримо це про службу у справах дітей, це так і про службу у справах дітей, тому що дуже багато дітей залишилось без батьків. І якщо ця служба була раніше дуже актуальною, то вона сьогодні надзвичайно актуальна. Якщо ми говоримо про, не знаю, про охорону здоров'я, отут насправді мені було зрозуміліше всього, що потрібно робити, тому що тут настільки була налагоджена система з переходом на Національну службу здоров'я України, що просто потрібно було про... Я не про психічні захворювання, які вже потрібно лікувати в стаціонарах. Я не про це, я про ментальне здоров'я кожної, кожної людини. Якщо ми говоримо про охорону здоров'я, то це зрозуміло. Національна служба здоров'я України взяла на себе окремий пакет послуг, послуг, послуги з психічного здоров'я на первинному рівні. У нас тридцять дев'ять закладів сьогодні мають такий пакет, і тридцять дев'ять закладів, дев'яносто одна точка надання медичної допомоги на первинному рівні.
Не забувайте щоденно дбати не лише про своє фізичне, а й про ментальне здоров'я, адже це складова добробуту, від якої залежить чимало.
Із настанням опалювального сезону настає актуальне питання про субсидію. В Україні при нарахуванні субсидій враховуються усі доходи сім'ї. Однак пільгові виплати не обов'язково додаються у декларацію. Про це повідомили у Пенсійному фонді України. В Україні субсидія надається малозабезпеченим особам, які не можуть самостійно оплатити комунальні послуги. Для оформлення пільг можуть звернутися як власники житла, так і його орендарі. І при нарахуванні субсидії враховується площа житлового приміщення, кількість людей у сім'ї, наявність дітей та їх вік, дохід родини, наявність інших пільг, що вказують на малозабезпеченість родини. Варто також зазначити, що В П О також мають право на оформлення субсидій, і для переселенців діє спрощена процедура отримання пільг. Вони можуть не надавати договір оренди для уточнення адреси проживання. Подати заяву можна у пенсійному фонді або найближчому ЦНАПі. Також можна зробити це у веб-порталі пенсійного фонду. Важливо пам'ятати, що під час розгляду заяви пільги не нараховуються. Субсидія буде надаватися виключно після того, як документи пройдуть перевірку. Нагадаємо, з початком опалювального сезону більше ж субсидій на житлово-комунальні послуги будуть призначені автоматично. У Житомирі викрили шахрайські схеми незаконного переправлення через кордон ухилянтів та продажу для З С У неіснуючих авто. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За даними слідства, протиправну схему організувала неодноразово судима мешканка Київщини. До неї залучила спільників, серед яких житель Житомира. Підозрювані підшукували охочих виїхати за кордон для уникнення призову до Збройних сил України. Пропонували їм оформлення непридатності до служби, і від ухилянтів були потрібні паспорт та військовий квиток. Правоохоронці затримали обох підозрюваних після одержання гонорару на суму чотири тисячі доларів С Ш А спільником-помічником. Вилучили готівку, банківські картки, телефон та два автомобілі. У ході розслідування встановлено, що підозрювана організовувала шахрайську схему з продажу неіснуючих автомобілів для З С У. Вона пообіцяла військовослужбовцю придбати за кордоном автівку для потреб захисників за умови часткової передплати. Однак після одержання через посередника п'яти тисяч доларів С Ш А авансу припинила будь-яке спілкування. Обом підозрюваним обрано запобіжні заходи у виді тримання під вартою з правом внесення грошової застави. Наразі встановлюються усі обставини скоєння злочину та причетність інших осіб.
Житомирська обласна прокуратура надіслала до суду обвинувальний акт стосовно керівника агрофірми за те, що він не сплатив до бюджету двадцять дев'ять мільйонів гривень податків. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За даними слідства, протиправні дії, які призвели до ненадходження до державного бюджету коштів, керівник сільськогосподарського товариства Житомирщини здійснював протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Він відображав у документах бухгалтерської податкової звітності інтенсивне придбання у фіктивних підприємств паливно-мастильних матеріалів, міндобрив, сої та іншої сільськогосподарської продукції. Але фактично нічого не купував. Таким способом ділок формував податковий кредит з податку на додану вартість, розповіла речниця прокуратури. З її слів, за висновками експертів, внаслідок таких протиправних оборудок обвинувальний не сплатив до бюджету податків на суму двадцять дев'ять мільйонів гривень. Керівник агропідприємства обвинувачується за частиною третьої статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України. Прокурор заявив позов про стягнення з фігуранта зазначеної суми у повному обсязі. Ес бе у і Де Бе Ер затримали на Київщині гендиректора ливарного заводу, який перераховував бойовикам Де Ен Ер понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Частина комерційних структур була розташована у Житомирській області. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила прес-служба Ес Бе У. Служба безпеки і Де Бе Ер затримала на Київщині гендиректора ливарного заводу з тимчасово окупованої Макіївки на Донеччині, який причетний до фінансування терористичної організації Де Ен Ер. Напередодні повномасштабної війни зловмисник перерахував до бюджету бойовиків десятки мільйонів у гривневому еквіваленті, йдеться у повідомленні. За даними слідства, після захоплення міста у дві тисячі чотирнадцятому році підприємець продовжив займатися бізнесом в окупованій частині регіону. Для цього завод продавав обладнання в Україну через підставні фірми, зареєстровані в іншій державі. За документами, товар йшов із Таганрога, але фактично завозився із Макіївки через Ростовську область. Таким чином, до початку повномасштабного вторгнення Ер Еф ділки обходили обмеження, за запроваджені на торгівлю із захопленими підприємствами на сході України. Щоб реалізувати оборудки, її учасники створили мережу підконтрольних комерційних структур у Вінницькій, Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Запорізьких областей, а також в Росії. Велику частину одержаних прибутків ділки перераховували до бюджету Де Ен Ер як сплата податків і зборів. Наразі організатору нелегального бізнесу повідомлено про підозру за частиною другої статті двісті п'ятдесят вісім п'ять Кримінального кодексу України, це фінансування тероризму, і йому обрано запобіжний захід, це тримання під вартою без права внесення застави.
Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників злочинної схеми. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Поліцейські виявили зброю та боєприпаси у двадцятип'ятирічного жителя села Краснобірки. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Оперативники відділення поліції номер три міста Радомишль отримали інформацію про те, що житель громади може зберігати зброю. Тож правоохоронці провели невідкладні слідчі дії у домоволодінні двадцятип'ятирічного жителя села Краснобірки. І під час обшуку поліцейські виявили, що у господарських приміщеннях молодик зберігав понад двадцять пострілів до гранатометів та металевими зарядами до них та понад сотню набоїв різного калібру. А просто в подвір'ї під нехитрим накриттям зберігав кулемет. Усе виявлене слідчі вилучили та скерували для проведення необхідних експертиз, йдеться у повідомленні. Чоловік розповів, що зброю та боєприпаси він нещодавно знайшов у лісовому масиві неподалік села і вирішив забрати собі. Відтак слідчі затримали його у порядку статті двісті восьмої та повідомили про підозру в учиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Судом чоловікові обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, триває з'ясування всіх обставин, у тому числі й походження зброї. Відповідно до чинного законодавства, підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до семи років. У селі Табори Звягельського району вчора зранку на пожежі вогнеборці виявили на підлозі у літній кухні тіло тридцятидвохрічного чоловіка. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес в області. дев'ятого жовтня о сьомій ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в цегляній літній кухні в селі Табори Звягельського району. По прибуттю рятувальників на місце події спостерігалося сильне задимлення в господарській будівлі. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили на підлозі у літній кухні без ознак життя тридцятидвохрічного співмешканця власниці приватного обійстя. Пожежу ліквідували вздовж п'ятнадцяти хвилин і вогнем знищено два квадратних метри підлоги. Причина займання і обставини події наразі встановлюються, йдеться в повідомленні. І кумедний інцидент стався днями в Антарктиді. Один із членів експедиції Австралійської антарктичної служби, яка базується на науково-дослідній станції Кейсі у затоці Віннесес на землі Вілкса, зумів зняти на відеокамеру пінгвіна, який несподівано застрибнув на судно до вчених. Як повідомляється, фахівці проводили збирання проб води і раптом з води в човен схопився пінгвін. Птах не злякався людей, уважно вивчив обстановку, прогулюючись вздовж борту, а потім покинув судно. Автор відео залишив коментар: коли пінгвін приходить, щоб перевірити вашу роботу.
І це всі новини сьогодні. Нехай у ці важкі часи у нас хоч трохи буде приводів посміхатися. Але пам'ятаймо, що життя своє буденне з кавою, посмішкою і роботою ми живемо виключно завдяки нашим Збройним силам. Дякуємо їм, а ми з вами побачимося. Слава Україні! Героям слава! У середу, одинадцятого жовтня, максимальна температура в день плюс тринадцять, вночі плюс один градус, вологість повітря шістдесят сім відсотків, вітер північний нуль цілих дев'ять десятих метрів за секунду. У Житомирі погода буде хмарною, проте опадів не передбачається.